Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи і танці.
Закликавши одного із слуг, він розпитував: що б це воно було? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твої заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання, яке ми сьогодні почули, Ісуса Навина, ключем до цього читання є те, що Бог знімає так звану цю єгипетську ганьбу. В чому полягала ця єгипетська ганьба? В тому, що вони були рабами, в тому, що вони були переслідувані. І зняти ганьбу – це означає відновити з того, що він, цей народ вже не є народом рабів, що вони вже не мусять блукати, що вони вже не мусять ходити, що вони є якби новим народом, народом, який може прославляти Бога. І, власне, вони, входячи в цю обітовану землю, яку Бог їм обіцяв, яку Бог їм дав, вони починають, так можна сказати, святкувати цю Пасху, тобто цей вихід, це, цю, цю свободу переживати. І бачимо, що вже немає цієї манни, тобто вже те, що вони отримували, м'ясо, манну, воду, да, Бог перестає це все давати, тому що вони можуть вже споживати з тих плодів на землі, і це, цей момент це означає кінець оцього, цього, цього рабства. І наступив цей момент очищення. Да? Ось, е, наступив цей момент, кінець цього також і випробування, яке Бог давав.
Для нас це, це читання важливе, тому що Бог це також може робити з тобою і зі мною. Да? Святий Григорій Великий казав, що манна була образом духовної поживи, але справжня їжа – це Христос, який насичує нас своїм тілом. І тому, коли ти був рабом, коли грішив, коли потрапляв в ті, такі чи інші гріхи, Бог тебе звільняє. Тобто знімає з тебе ганьбу, не вже не скільки єгипетську, а скільки ганьбу твого гріха. Далі маємо цей псалом тридцять четвертий, він трошки переплітається з Євангелією, ось, перегукується, можна так сказати, з історією цього блудного сина. Ось, тому що цей псалом говорить про довіру до Бога, а? Що цей син не довіряв Богові, а? Ось, але в певному моменті, коли вже зійшов на це дно, зрозумів свою помилку і повернувся до, до свого батька. І так само цей псалом ось, є піснею вдячності Богові за спасіння та милосердя. А? Розумієте, за, скільки разів вже ми говорили, що за наші гріхи, які ми вчинили, ми всі заслуговуємо на смерть. Але Бог чомусь нас ще тримає на цій землі, чомусь, чомусь тримає, тому що не хоче смерті грішника, хоче, щоб ти навернувся. І тому, дивлячись на свою сторону, на своє життя, на те милосердя, яке Бог об'являє тобі, Бог хоче, щоб в тобі проявлялася оця, оця вдячність. І тому святий Августин говорив, що хто пізнав Господа, той осяяний Його світлом і більше не боїться темряви. Тобто не входить в гріх, тобто не вертається до гріха, не, не вертається, не вертається до цього рабства, да? Тому що має це світло Божої любові. Друге читання апостола Павла до Коринтян з другого послання говорить нам про нове творіння. Да? Про творіння, але в кому? В Ісусі Христі. Ми не можемо самі себе преобразити, перемінити. Це Бог зробив нас, нам це, це преображення, перемінення в Ісусі Христі. І тому для нас дуже важливо, щоб ми, навертаючись, ну, в першу чергу покаялися, навертали, наверталися до кого? До Отця, для того, щоб бути подібним до Христа, до того, котрий нас, нас, нас полюбив. І, і Христос не просто нас примиряє з Богом, а робить нас новими людьми, новим творінням, а, творінням, яке Бога ставить на перше місце, яке любить ближнього. І, і нове творіння, тобто я приймаю себе таким, який Бог мене, мене створив. Да? Тобто не пробую там накачувати, перекачувати, відрізати, підрізати і невідомо, що ще робити. Да? Ось, але приймаю себе, дивлячись в зеркало, приймаю себе таким, яким я є. Да?
І тому святий Йоанн Золотоустий говорив так: якби ми самі були здатні примиритися з Богом, навіщо було б приходити Христу? Але Він узяв наш гріх, щоб ми отримали Його святість. Ось. І для нас це важливо, тому що святі отці, вчителі церкви, вони досить добре, лаконічно, конкретно бачили, бачили цю любов Бога і, і розуміли це слово. Тому Христос був потрібний для нас, для того, щоб нас перемінити, щоб взяти всі гріхи світу, тобто мій і твій гріх на себе, щоб змінити мене, щоб я отримав Його святість. Бо самі, сама людина не була спроможна змінитися. Сама людина була спроможна перемінитись. І е, маємо е, Євангелію, е, це найбільш популярна така назва її притча про блудного сина. Хоча е, сказав би, що це трошки помилкове е, розуміння, тому що це не скільки притча про блудного сина, скільки Євангеліє говорить про милосердя Бога до свого сина, одного і другого. Ось. І тому я тут підібрав кілька таких речей, на які хотів би звернути сьогодні нашу увагу, тому що ми цю вже притчу дуже добре знаємо, особливо в контексті сповіді, найчастіше її використовують. Ось, і використовують, якби показують Бога милосердя в трьох притчах. Це загублена овечка, загублена драхма і, і, і оця так звана е, притча про блудного сина. Іншими словами, і передусім про, про е, е, милосердя Бога до людини. І що ми бачимо? Я тут зібрав аж п'ятнадцять таких моментів. Да? Ось, перше, е, перша річ, яку нам показує Євангелія, це порушення соціальних норм. Да? Тобто в цій притчі що ми бачимо? Що батько порушує всі ті норми, які існували в тому часі. Розумієте, в єврейській культурі не чувано було, щоб, щоб батько встав, вийшов, побіг, да, йшов і, і чекав, і, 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 і робив ці всі знаки. Да? Старші люди сиділи, чекали. Син прогрішився, він мав прийти, да, і попросити у батька пробачення. А тут бачимо, що він виходить. Виходить е, навпроти, наче слуга. Так як Ісус Христос прийшов і що робив? Мив ноги своїм учням. Став слугою, став гріхом заради нас. Да? І це підкреслює, тобто ця Євангелія показує Божу любов, підкреслює цю Божу любов, яка перевершує всі людські домовленості. Да? Бо людина так домовилась, що тато має сидіти і чекати. А тут Євангеліє показує, передусім Ісус Христос показує нам зовсім інші речі.
Далі бачимо свині. Ми вже говорили не раз про ці свині. Це нечисті тварини для євреїв. Ось. Але бачимо, що син був змушений доглядати їх, ці свині, і більше того, що хотів їсти, їсти їхню їжу. Ось. І це показує повне його приниження. А? Настільки він е, принизився, наскільки він впав так низько, що, розумієте, прирівняти його, можна так сказати, прирівняти до свиней, це, ну, це взагалі катастрофа. Ось. І тому він опускається, цей син, не тільки економічно, тобто розтрачує все, все майно, ось, яке батько йому дав, але духовно. І часто це, це також образ нашого, да, нашого упадку, що ми так опускаємося низько і не бачимо цього. Тобто живемо дуже часто в такому духовному занепаді і цього не бачимо. Да? Тому, тому ця символіка свиней показує нам, що е, без Бога ти можеш опуститися е, дуже-дуже низько. Да? Потім ми бачимо е, одяг, перстень, взуття, е, яке показує нам Євангелист Лука. Ось. Е, і що робить батько? Що робить Бог? Бо батько є уособленням Бога. Він відновлює йому цю гідність. Тому що найкращий одяг, одяг, можливо, це була та одежа, яку е, він носив до того часу, як, як, як відійшов від батька, можливо, не знаємо, можемо тільки здогадуватись, але батько повертає йому цю гідність, да, що він є його сином. Так як ти каєшся, навертаєшся, Бог повертає тобі цю гідність Божої дитини. З грішника стаєш вибраним, стаєш усиновленим, стаєш дитиною на найулюбленішою. Перстень – це знак влади. Ось, тому що перстень, перстень, так як зараз там є ці печатки ми ставимо, то на ті часи перстнем скріплювали важливі документи, певні домовленості. І це, і це показує, чи означає, верніше, що е, він йому повертає статус спадкоємця. Він був спадкоємцем, забрав йому батькові половину майна, розтратив, а батько все-таки каже, ні, все-таки будеш моїм спадкоємцем. Тобто не осуджує, не відкидає його. Для нас це теж важливо, тому що ми часто ну, входимо в ті чи інші гріхи і часто знеохочуємося. Да? Тобто не віримо в те, що Бог може мені пробачити. Далі взуття. За взуття ми вже говорили неодноразово, що раби ходили босоніж.
Раби не мали сандалів. Да? Ось, і тому е, цей фрагмент показує нам, що е, із раба він стає сином, да? Що е, ну, як справжній член сім'ї, тобто не відкинутий, не осуджений. Ось. Далі можемо бачити число дванадцять. Які це числа? Син просить свою частку – раз. Вирушує в далекий край – два. Марнує спадок, настає голод, його е, йде працювати до чужинця, пасе свиней, усвідомлює свій гріх, вирішує повер- повернутися. Батько біжить йому назустріч. Син визнає свою провину, батько прощає, відновлює його, да, і святкування повернення. дванадцять таких моментів. дванадцять в Біблії це означає число повноти. дванадцять колін Ізраїля, дванадцять апостолів. Ось. І е, це е, може показувати те, що це цей шлях навернення, шлях повернення додому. Да? Ось. Зрештою, ця вся притча про це говорить. Потім можемо поставити таке питання, чи є втрачений старший син? Що є зі старшим сином? А? Ну, бо відомо, що молодший був мертвий і ожив через свої гріхи. Ось. Але старший син, хоча залишається вдома, але виявляється, що духовно загублений. А, отак, як, так як ти. Ти можеш приходити до храму кожної неділі, сповідатися, але бути загубленим. Всіх осуджувати, дивитися на всіх з погордою, з, з осудженням і так далі. Тобто, тому що старший син не розуміє любові батька. Він думає, що він має заслужити свою працю на, на благословення батька. І тому е, старший син є, відображає цих фарисеїв. І таким фарисеєм можу бути я і ти. Бути весь час в храмі, а бути фарисеєм. Ось. І тому, а фарисеї що робили? Вони постійно критикували Ісуса Христа за те, що Він спілкувався з грішниками. І тому старший син е, є нещасливою особою. Ось, і каже, я тобі, я тобі служу і ніколи не переступав наказу Твого. Тобто явно він не грішив назовні. Ось. Але його в серці, в його серці всередині була заздрість, був гнів, А, було неприйняття, не було цього милосердя. Ось. І тому дуже часто це натяк на, на, на тих людей, які в лапках живуть правильно. Такі католики, да, правильно живуть. Да? Як хтось чужий зайде в храм, то влупить по руках, що неправильно стаєш на коліна, неправильно хрестишся, неправильно там молишся. Такі правильні католики ніколи, да, не грішили, ніколи неправильно не робили. Да? Посміхаються, бо знають, знають цю ситуацію з інших парафій. Да? Ось. І тому е, часто ми, як капуцини, сваримо цих наших правильних католиків, щоб правильно вони себе вели. Да? Ось, далі. Молодший син не встигає віддати борг, але все рівно отримує пробачення. Оце просто, розумієте, ми за наші гріхи, за те, що ми розтратили протягом всього нашого життя стільки благодати, то ми повинні, я не знаю, чи вистачить вічного життя, щоб віддати цей борг, на який ми, ну, заслуговуємо, щоб від, повернути його. Бог що робить? Не, не каже нам повертати, повертати цей борг. А? Ось. Але приймає цього сина без жодних умов. Повертається, ось, і, і тому е, повертається цей син, і батько йому повертає цю гідність. Да? І тому це, це також цей момент показує, що спасіння – це не тільки справа наших заслуг, скільки ти намолишся, вимолишся, скільки разів ти там посповідаєшся, але це дар Божої благодаті, що Бог тобі дає і не каже тобі там повертати невідомо що. Ось. Чи молодший син був щасливий в далекому краї, в далекій країні? Ну, на початку, так як дивлячись на нього, можемо побачити, що він отримав все те, що захотів. Незалежність, багатство, свободу. Оце так часто ми так живемо, так, так хочемо жити. Не, не, вло, не влазь моє сумління, не говори мені, що я маю робити. А? І Бог каже, будь ласка, можу бути вільний, можу, можу робити все, що хочеш. Ось, але потім опи, людина опиняється в тенетах самотності, не, е, е, в злиднях різних. Ось. І тому е, нам так здається, що без Бога ми можемо побудувати це щастя. Да? На хабарях, на обмані, на брехні. Ось. Але, але це не, прино, не приносить щастя. Це приносить тільки виключно порожнечу внутрішню. Що людина пуста є. Ось. І дивіться, що батько, тобто Бог, звертається до кожного сина по-різному.
Ось. Молодший син, коли повертається, хоче щось батькові сказати, то його перериває. Так, якби нічого не було. Ось. Обіймає і прощає. І це все стосується нас, тому що говоримо про нього, ми можемо себе поставити на його місце і дивитися на себе. Що Бог тебе завжди приймає, завжди тобі готовий пробачити. А до старшого, дивіться, він лагідно, не з осудженням. Це старший батько осуджує, але батько його ні. Каже, сину, ти завжди зі мною. І все моє твоє. Все моє твоє, да? Ось. І батько е, не осуджує жодного, не сварить жодного, да? А лише запрошує бути разом з ним і радіти, переживати цю, цю радість. І тому питання, хто насправді блудний син? Да? Ми найчастіше дивимося якби на цього молодшого сина. Да? Але е, притча натякає нам, що старший син блудний, хоча фізично він залишився ось, з батьком, але серце його далеке. Серце його далеке. Ось, і тому е, це може нам якби трошки так нагадувати те, що е, коли ми віддаляємося від Бога, ось, е, не тільки тими явними гріхами, очевидними, да, але е, можемо бути холодним, да, тобто можемо бути тими так званими формальними християнами, да, чи номінальними, абсолютно пасивними, неактивними. Да? Ось. Потім далі те, що вже було сказано кілька разів, що батько не згадує жодного гріха. Розумієте, так як часто, часто ми, ми це робимо, да? Колемо іншого, ранимо, да? І згадуємо різні ці гріхи з молодості, з дитинства, да? Не знаю, там, подружнього життя. Постійно, да? Ось. Але те, що Бог не згадує гріх, це показує, що Бог не тримає образи. Бог не ображається на тебе, не повертається до минулих гріхів, якщо, звісно, людина кається. І цікава річ, чому немає матері? Дивіться, що ця Євангелія не показує маму цих синів. Ось. Тому що в деяких притчах Ісуса згадуються жінки. Ну, наприклад, про ту ж саму загублену драхму. Саме про жінку говориться. Да? Але тут мама відсутня, немає її. Да? Ось. Е, але, тобто, ця притча може е, бути більш зосереджена батьківській Божій любові. Ось.
яка перевершує навіть материнське да, милосердя. Ми знаємо, яка мама може бути по відношенню до свого, своїх дітей. Найчастіше це афективна прив'язаність. Ось. Але тут набагато більше, набагато глибше. І тому, якби, тому немає цієї матері, тому що Божа любов не можна її порівняти з материнською любов'ю. Ми якби робимо, ну, деколи там приводимо в приклад, але вона набагато вища. Тому що мама, мама готова так захищати ефективно свою дитину, що все зробить, щоб дитина втратила вічне життя. Погодиться на гріх, щоб дитина жила в гріху, в перелюбі. На все погодиться, да? Але щоб ті, втратила вічне життя. Тобто не буде боротися за вічне життя. І тому тут показано, що немає мами, тому що Бог є найважливіший. Що Божа любов, так як вже було сказано багато разів, є, є, є найважливіше. І цікаво, да? Якби не було б голоду, чи повернувся би син? Ось. Бо е, голод в його е, житті, цього молодшого сина, стає би таким поворотним моментом. Да? Ось. І тому ці всі труднощі, які є в нашому житті, які виникають, часом бувають різні труднощі, різного характеру. Здоров'я, не вистачає грошей, смерть близької людини, да? Мої гріхи і так далі. Да? Різні, різні труднощі, різного характеру, це може також спровокувати мене до того, щоб я навернувся, до того, що я почав кричати до Бога, щоб я почав просити Його. І цікава реакція слухачів, яка вона? Да? Тому що Ісус розповідає саме це фарисеям, які нарікали, що, так як вже було сказано, що Він спілкується з грішниками. Да? І вони, вони розуміли, що Ісус говорить саме про них. Ось. І тепер питання, чи, чи вони змінилися? Так як старший син. Да? Відійшов, можна сказати, засмучений. Ось. І тому є велика небезпека, щоб залишитися назовні. Да? Тобто бути начебто в храмі, але твій дух, твоє життя, твої думки, твої відносини з Богом, вони поза храмом. Іншими словами, формально ти є тут присутній, але дух твій невідомо де літає, де є. І тому питання також для нас, як ми відповідаємо. Бог запрошує кожного, мене і тебе. Запрошує. Да? Тому що ця притча завжди, вона настільки глибока, і вона е, залишається відкритою. І тому кожен з нас, який присутній на цій Євхаристії, Сам вирішує, ким він є, хто він є, да? Чи блудним сином, який готовий повернутися до, до, до батька, до Бога, старшим сином, який не розуміє Божого милосердя. Ось. І, і чи тим, тою особою, яка радіє разом з батьком і святкує е, знавернення інших людей. Це питання відкрите. І кожен може дати, дати відповідь. Ось. І тому, тому для нас це, це, це завжди питання є відкрите. Так? Чи я, чи я готовий а, прийняти від Бога Боже милосердя, чи готовий примиритися, чи я готовий піти на це примирення, чи готовий і так далі, і так далі. Це питання відкрите. І тому Бог сьогодні дає нам цю четверту неділю ці, ці читання, але залишається питання відкритим. І що зробиш, що з тим ти зробиш, залежить від тебе, не від Бога. Бог до тебе промовляє, до, до тебе говорить, дає тобі ці притчі, дає тобі це слово, дає тобі е, також цей великий піст, дає тобі цю Пасху, дає тобі можливість навертатися, але від тебе залежить, що буде далі, як буде твоє життя виглядати, як будеш жити, да? Ну, ось, залежить від тебе. Амінь.